Доброго раночку! Сьогодні хочу поговорити про хамство. Ви знали, що хамство було притаманне нижчим а, шарам суспільства? Тобто вважалося, що ця риса, вона існує тільки у слуг, рабів, лакеїв. А, вважалося, що ця риса характеризує а, недостаток твого словарного запасу, невміння керувати власними емоціями, агресивність, незадоволеність собі. А сильні люди, вони якісь такі моменти завжди переводили в жарт. Тобто сильних людей можна оцінити по тому, наскільки вони можуть вийти з даної ситуації, там перевести все якби в жартівливу форму. А якщо говорити про щасливих людей, їх взагалі це не хвилює, їм не цікаво, і вони просто щасливі і незалежно від того, хто їм хамить і як це робить.